Ха-ха-ха! Це що, Притула в такій маєчці на фоні килима? Здоров, я Безлад, і сьогодні я вам приніс добірку божевільних українських шоу. А що це за шоу було з Притулою, з, з цим килимом, ви побачите в самому кінці. Отже, перше шоу на сьогодні – Червоне і чорне. І ні, це не шоу про прапор УПА, бо УПА... І ні, це не шоу про прапор УПА, бо УПА не допустила би, щоб в шоу українському було двоє російськомовних ведучих. дві тисячі дванадцятий рік, Інтер, що ви хотіли? Участь приймає величезна кількість людей, а саме...
Дві тисячі.
Не так. Тисяча людей зібралася на одному павільйоні, щоб поборотися за...
Мільйон! Я за мільйоном!
Виграти мільйон.
Мільйон! Два мільйони, три мільйони.
За мільйон! За мільйон!
п'ятсот з них обрала червоне то любов, а інші...
А чорне то журба.
А визначали, який колір переможе доволі нетривіальним способом.
Добро пожаловать, профессор Плюх!
Це без жодного монтажу, ось так одразу, професор Плюх. Цей прекрасний мужчинчик вирішив стрибнути з одинадцяти метрів у надувний басейн.
Javi, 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 Javi.
Ну але ви спитаєте, як визначити, хто саме виграв? Все просто, по кількістю бризок. А знаєте, чому цей чоловік так спокійно стрибнув? Бо він був застрахований. А найкращий сервіс для онлайн-страхування – це Hotline Finance. У них на сайті або в додатку ви можете порівняти страховки від різних страхових компаній і оформити все всього за п'ять хвилин. Наприклад, автоцивілку, туристичну страховку або ж зелену картку для виїзду за кордон на авто. А ще я юзаю Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Раджу скористатися фільтрами, щоб вибрати саме ту страховку, яка потрібна саме вам. А далі просто заповнюєте дані, оплачуєте і опа, страховий поліс уже у вас на імейлі. А з промокодом безлад десять ви отримуєте десятивідсоткову знижку на страховку на Hotline Finance. І хто ж виграв? Червоні чи чорні? Пісюн Путіна?
Четыре сантиметра два миллиметра!
Виграли червоні. А всім, хто вибрав чорний,
Телепузики кажуть: бувай.
далі їх відсіяли за допомогою кульок. В кого не полетить, той і пройшов. Все приправляється добірним криком.
Потім їм дали ключі від чорних і червоних машин і йдуть далі ті, у кого ці машини заведуться.
В цій коробці доля мого сина.
Мені треба три парі трусів на сьогодні. На сьогодні.
І ось учасники сіли по машинах.
Пиріжочок? Добре.
Моя машина не завелась. Значит, не нужно покупать черные машины.
А неправильні ти зробив висновки, тебе просто інтернет. Далі вже програма вирішувала за людей, який вони колір обирають. А згодом суперфінал, де люди роблять ставку на колір. Їм показують якесь шоу, і вони потні і в прилі, охеріваючи, дивляться, який ж це буде колір. Загалом весела концепція, але просто тут м- ставки не йдуть ні на спритність, ні на інтелект, е, ні на якісь вміння. Чисто все на голому фарті. Тому дуже прикро, коли ти добився серед тисячі людей, пройшов до фіналу і програв.
Не добился своей цели. Ну ничего, в следующий раз.
Ну, звісно, такі ж передачі кожного дня виходять. Ой, давайте до другого шоу. Уявіть, ви жінка, яка шукає кохання з вечора до рання, без ніякого прання і вечірнього срання. І ви приходите в проєкт на новому каналі, де вас залюбки познайомлять з чотирма чоловіками. Але є нюанс, ви маєте бути заковані! Заковані одним ланцюгом.
Дай мені того ланцюга.
Я вже бачу ваші німі питання. А як же ж вони серуть? А сере, ага, а сереге. Все, що я вам можу сказати, бо в принципі по всій передачі не було це питання піднято і нам нічого про це не сказали. Бо ось, наприклад, в інтерв'ю вони взагалі не заковані. Бляха, знову гопака включили. А далі зрозуміло, вони разом проводять час, і після цього цей милий молодик в окулярах розковує одного з учасників. А героїня віддає йому від ста гривень до десяти тисяч. На яких підставах і на дідька йому ті гроші, якщо вони тут всі учасники при баблі? Незрозуміло. За вислугу років хіба що він в ланцюгу пробув, проте вони ще ті ланцюги. От, одного взагалі звати Кукурудза.
Кукуруза, б**, в мене така зелена хуйня була.
Ідея шоу загалом весела, але все так довго. Вони пиздять і пиздять без перестанку. І навіть Добкін в ролі екстрасенса не рятує. А ви любите хованки? А якщо вам за те, що ви сховалися класно, дадуть п'ятдесят тисяч гривень. Всі татусі, які сходили за хлібом, зацікавились. Це шоу «Всенародні сімейні хованки», де якась зірка телебачення повинна була знайти всіх членів сім'ї за тридцять хвилин. Сім'я ж намагалася всіляко пастками їм у цьому завадити. Якщо зірка хоча б одного не знайде, то тоді вся сім'я отримує п'ятдесят тисяч гривень. А одразу криється ось такий малесенький такий нюансик. Який резон зірці знаходити всіх? Який резон їй позбавляти сім'ю цих грошей? От уявіть, умовний Віктор Павлік знаходить цю сім'ю, то його будуть ненавидіти
Цілі покоління нащадків цієї родини.
Я не маю грошей взагалі, серйозно.
Ні, без, жар, без жартів, дзвоніть, беріть комусь. Я серйозно просто не, не маю грошей, ну реально.
А я безмежно, безмежно дякую всім спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене на донатних сервісах. Без вас, ой, срака була б в милі. Дякую вам всім ось цим прекрасним людям і особиста подяка Данило Писанець, Гелсабот, The Joyce, Іван Голубнічий, Данило Підгайний, Саша Поміркований, Борінг Джордж і Роман Корнійчук. Дякую вам безмежно. Додаткового шарму цій передачі додавав закадровий голос Віктора Андрієнка.
One, two, three, поїхали!
Неперевершений монтаж і камери з нічним баченням, щоб нагнати саспенс. Але ви гляньте, гляньте, яка тут напруга.
Щось неймовірне, Даррен спросоння не розуміє, що відбувається, і встає. Варто Амадору тільки глянути вгору, але... Перемога сім'ї, час вийшов!
Стоп, стоп. Тобто вони, коли поставили малого спати, він весь час спав під матрацом, поки його шукала зірка в нього в домі. Блядь, ви <laughs> тільки гляньте на цього переможця.
Амадор, це не то, щоб ти просто лох, ну так, лошок. <laughs> Тому що
Та чого одразу лох? Він подарував людям гроші. А от лохи, ось це лохи.
Ти лох. А ви? І я лох.
Але ця передача проіснувала недовго і показували її не в прайм-тайм. Її показували в суботу зранку, коли вона <laughs> нахрен нікому не здавалась. А от наступна передача показувалася у прайм-тайм, проте чомусь я її зовсім не пам'ятаю.
Це програма «Пакуй!»
Що ж у цій передачі божевільного? Та все! По-перше, всі учасники були костюмовані. Педан щоразу проводив всю програму в різних образах. Іноді в дуже цікавих образах, іноді не дуже. А учасники боролися за головний приз.
Подорож до Таїланду!
Злітав до Таїланду, вилетів із партії. Скандальний нардеп Микола Тищенко.
Учасників вибирали прямо з зали. Заставляли бігати в кулях, малювати головою, дути на трембітах. Але виграти подорож до Таїланду чи до Еміратів можна було тільки, якщо ти обрав правильну валізу. <laughs> Бо є от є чувак, який виграв весь конкурс і в підсумку.
Романтична подорож на двох до Львова!
Ну якісь ці всі конкурси ніби з пальця висмоктані, і дивності заради дивностей. І тому не дивно, що я це шоу якось пропустив. Ну ось таке воно, пакуй валізи. А якщо ти хочеш, щоб якомога більше росіян спакувало себе у пакети, то підтримай благодійний проект «Герой Кар». тридцятирічна експертиза на міжнародному ринку допомагає купляти авто хорошої якості за оптимальною ціною. Наразі це дві моделі пікапів Ford еф двісті п'ятдесят і Ford еф триста п'ятдесят. Чому саме вони? Бо вони надійні, Потужні, і вони мають місткі кузови для встановлення зброї, як для захисту повітря, так і відстрілювання ворога на передовій. Середня вартість одного авто триста п'ятдесят шість тисяч гривень. Через сайт Геройкар військові підрозділи залишають заявку на автівки, а фонд проводить збір та забезпечує поставки авто. Щомісяця Геройкар передають на фронт близько двадцяти авто. І з вашою допомогою ми зможемо цю кількість збільшити. Тому закликаю вас перейти за посиланням в описі і допомогти спакувати московитів у пакет. Проявіть свій героїзм. Донатьте на Геройкар. І ось те, на що ви всі чекали. Що це за шоу, у якому Притула знімається на фоні килима? Це було ваше стало наше. І так, знімальним майданчиком завжди був чийсь будинок. Декорації знімальна група завжди приносила з собою. Масовка теж була відповідною. У-у-у! Е-е-е! Суть програми неймовірна. За правильні відповіді можна виграти призи, а за неправильні в тебе з дому щось забирають.
Зараз завершуємо оформлення і терміново на схід.
Так жіночка всрала картину, але потім вже втягнулась.
Можеш тішитись?
Диплом магістра з відзнакою дається взнаки.
Чого ж він в першому турі не дався в знаки, Маш?
Але ти, молодчик, любиш під'їбати.
З'являється фотоапарат.
Це не мій, це мого хлопця!
Це твого хлопця? Стьоп, це твій фотоапарат? Ну, бачиш, тим більше, тим, тим будеш натхненніше виконувати своє завдання в третьому турі.
Я не можу. Ну ти прикинь, ти, ти зустрічаєшся з дівчиною, тебе вона втягує в якесь шоу, приїжджає якийсь поц в салатовій футболці і ще й забирає від тебе фотоапарат. І тепер ти мусиш вигризати свій фотік. А як? Надуваючи Шрека.
Сьогодні в програмі «Було ваше, стало наше» грала Маша Чаїнська, котра перемогла.
І ми обов'язково переможемо. Дякую. Бувайте.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.